Наверху обезболи. Це гіпси, що фіксують руку, а потім вже самі накладуємо, а потім вже приїжджаємо на сам пункт, там, якщо перелом, вже накладують гіпс.
Не гірше за фельдшерку знає, де взяти ліки, бинти, крапельниці чи турнікети водій евакомобіля Віталій з позивним «Камазіст». Медична евакуація сутінків не чекає. За пораненими побратимами на передову їдуть у будь-яку пору доби.
Тяжелый, пацаны, тяжелый.
Вещи, вещи бери его.
Життя людини — це дуже... Поранений же ж не буде чекати, яка тяжкість. Якщо там контузія, да, то ще ну. А якщо там він тяжкий, чекати, сідаємо, їдемо. І крапельниці ставив, і бинтував. Все було. Перший раз було страшно, думав, що ну, а потім до всього звикаєш, вже знаєш куди.
Ця автівка четверта у Віталія за час Великої війни.
Одну розбила машину Форда. Попали в Харків під ракетний обстріл.
Під Кліщіївкою на Донеччині, згадує камазіст, ледь втримав машину на льоду.
Вночі пройшов, був дощ, а на ранок все позамерзало. Ми їхали за трьохсотим і розвернуло нас. Боком їхали ми метрів чотириста, мабуть. Було діло. Все передачами. Якщо коробка механіка, тільки все передачами переключаєте, збавляєте, додаєте, а так ні.
На передовій життєво необхідно мати резервний маршрут евакуації, говорить Віталій. Вберегтися від ворожих дронів камікадзе допомагали досвід, вдача та відчуття відповідальності за поранених, яким потрібно до шпиталю.
Якщо впереді, ти бачиш, а якщо нас ззаді, ви ще не бачите. Ну і ну, побачили ту і півішку, і ну, і що? Даже звернув в сторону, вона пролетіла мимо, розвернулася і все одно догнала. Можеш швидко поїхати, потім тихо понесуть. А можеш, ну, остановитися ту минуту, переждати. Не вгадаєш, як правильно, то, теж. Думаєш одне, а воно ж виходить друге. От, от теж була ситуація, ми з Ольгою Володимировною по Бахмутській трасі теж. Треба було їхати ще точку дивитися одну.
Одну хвилину ми просто постояли одну хвилину. Проїхала одна машина, дві. І ми слідом поїхали за ними. І в ту машину, що їхала перша, прилетів дрон.
З фельдшерами водії еваків розуміють одне одного без слів.
Постукав там у вікно, значить, притормози. Двічі постукав, значить, швидше їдь там, или ще там щось. Ну, да, у нас уже. Или там крикнув там, а ну приостановись там чуть-чуть. Як їде автомобіль, поставити ту крапельницю, це ж не так, що він стоїть і поставив її, а це ж все в ру... робиться в русі.
Камазіст рятував поранених побратимів з Серебрянського лісу та Кліщіївки. Зараз слобожанські гвардійці тримають оборону на Куп'янському напрямку.